Да, добре. Дякую. Доброго дня всім. Сьогоднішній брифінг я хотів би розпочати, напевно, з 30 квітня, це День прикордонника України. Ну і, власне, це той день, коли варто висловити слова вдячності і воїнам, і прикордонникам, і прикордонницям Державної прикордонної служби, які як бережуть кордон, так і, власне, на рівні з іншими складовими Сил оборони України боронять нашу країну і на лінії фронту, ну і, власне, також на кордоні з країною-агресором Росією, захищають кордон з Білоруссю, де також цей напрямок для нас є досить загрозливим. І окремо можу зазначити, що прикордонники, ну, власне, виконують як оборонні, так і правоохоронні функції. Щодо оборони і посилення наших можливостей, варто пригадати, напевно, початок повномасштабного вторгнення, коли прикордонні підрозділи першими відчули на собі агресію Російської Федерації, були вимушені тими силами і засобами, які ми мали, протидіяти переважаючим силам противника. Тому вимога часу – це, звісно, нарощення наших сил, реформування підрозділів, приведення до вимог сьогодення. Фактично, за роки повномасштабного вторгнення були сформовані і прикордонні загони бригадного типу. Зараз їх в складі Державної прикордонної служби 4. Це такі як ГАРД, Форпост, Сталевий кордон, Помста. Вони всі формувалися або з нуля, або на базі якогось прикордонного загону, але фактично вони оснащені, навчені і готувалися для виконання завдань виключно по лінії фронту, по лінії боїв. Також варто відмітити і нарощення можливостей всіх інших прикордонних загонів, які виконують завдання в першу чергу на кордоні з Росією, на кордоні з Білоруссю, а також на південних рубежах нашої країни, де також в складі сил оборони нашої держави виконують визначені завдання по знищенню противника.
На момент російського вторгнення Державна прикордонна служба як правоохоронне відомство спеціального призначення фактично не мала якогось потужного озброєння, були окремі невелика кількість мінометних розрахунків. Зараз же в рамках, знову ж таки, сьогодення ми вимушені нарощувати наші бойові можливості і вже дійшли до більш потужного артилерійського озброєння. Фактично в наших підрозділах також є і гармати 155-го калібру. Раніше б, напевно, складно було б уявити прикордонників, які мають такі засоби. Це і нарощення систем радіоелектронної боротьби, це і протидія повітряним засобам противника, які він направляє для ураження території України, для ведення розвідки. І в цьому напрямку Державна прикордонна служба також розвиває і підрозділи, розвиває і засоби для того, щоб можна було ефективно на рівні з іншими українськими воїнами протидіяти цим засобам противника. Загалом лише з початку цього року знищено більше 2100 ворожих БПЛА по лінії бойового зіткнення. Ми також організовували і організовуємо відповідно і підготовку нашого персоналу, наших військовослужбовців, які долучаються і по мобілізації, і на контрактній основі, відповідно до умов сьогодення, відповідно готуючи і надаючи їм саме бойову підготовку, а не лише спеціальну, як це було до повномасштабного вторгнення. Удосконалена і вертикаль підрозділів безпілотних авіаційних комплексів. Фактично цю роботу ми більш потужно почали в минулому році, коли на базі бригади «Помста» був сформований перший такий вже повноцінний підрозділ розвідувально-ударних безпілотних комплексів під назвою «Фенікс». Зараз він, до речі, входить в проект «Лінія дронів» і на рівні з іншими потужними підрозділами розвідувально-ударних безпілотних авіаційних комплексів Збройних сил України, як виконує завдання, так і масштабується, реформується. І подібні підрозділи ми впроваджуємо і в інших бойових бригадах, в інших прикордонних загонах, які виконують бойові функції на кордоні з Росією, для того, щоб мати всі необхідні інструменти по знищенню противника. А, власне, розвиток безпілотних авіаційних комплексів – це досить ефективна складова для того, щоб вчасно викрити противника, ну і, власне, нанести по ньому ураження.
За результатами протидії російській агресії в цьому році підрозділи Державної прикордонної служби знищили майже 4 тисячі військовослужбовців противника. Це і знищення як двохсоті, це і поранення. Майже 20 було захоплено в полон, а також знищено 3 тисячі одиниць військової техніки і близько 300 складів з боєкомплектом та паливно-мастильними матеріалами. За час повномасштабного вторгнення за особисту мужність і героїзм було нагороджено державними нагородами майже 3,5 тисячі військовослужбовців Державної прикордонної служби. На жаль, близько тисячі з них отримали цю відзнаку посмертно. І якщо пригадати часи з 2014 року, то знову ж таки за особисті прояви мужності 29 військовослужбовців Державної прикордонної служби удостоєні найвищого звання Героя України, 17 з яких також, на жаль, посмертно. І в цьому році окремо можу зазначити, що указом президента був відзначений ще один військовослужбовцем званням Героя України, і фактично він є наймолодшим героєм України в складових сил оборони нашої держави. Ефективно діють наші підрозділи не лише по суходолу, бо в складі Державної прикордонної служби є підрозділи морської охорони, які забезпечують і функціонування зернового коридору разом з іншими складовими сил оборони, а також відстежує обстановку по морю, відстежує обстановку по узбережжю для того, щоб знову ж таки разом з усіма іншими українськими воїнами протидіяти противнику на всіх напрямках. Окремо хотів би ще зупинитися на питанні рекрутингу, бо нещодавно підрозділи Державної прикордонної служби рішенням уряду були внесені до проекту контракт 1824. Раніше цей проект був націлений виключно на підрозділи Збройних сил України, тепер же за ним можуть комплектуватися і підрозділи Державної прикордонної служби та Національної гвардії. Фактично днями ми виконали вже всі умови, які передбачені постановою, в тому числі і погодження підрозділів та посад, які ми можемо комплектувати за цим напрямком. Це погодження відбувалося з Генеральним штабом Збройних сил України. І тепер можу ствердно сказати, що за цим принципом, за можливістю підписати контракт 1824, це наші 4 бойові бригади – ГАРД, Форпост, Сталевий кордон і Помста. Це Посади рядового складу, і це визначено знову ж таки постановою, переважно це посади стрільців, гранатометників, кулеметників, розвідників, снайперів. І бачимо, що навіть за перші дні, коли ми анонсували, до яких бригад зможуть долучатися добровольці у віці від 18 до 25, є вже і перші заявки, є вже і перші бажаючі, хто хотів би долучитися і до лав Державної прикордонної служби за цим напрямком. Тому більш детальна інформація є і на наших інформаційних ресурсах. Кому цікаво, хто хоче долучатися до лав Державної прикордонної служби, може з цією інформацією ознайомитися з контактами, куди можна звертатися, або заповнити анкету, яка передбачає невелику кількість запитань, також визначення, до якої бригади людина хоче долучитися, і в подальшому наші рекрутингові центри обов'язково з ними зв'яжуться. Щодо зараз ситуації на кордоні, звісно, у всіх більш прикута увага до кордону з Росією, і це не дивно, бо ворог продовжує свої агресивні дії в межах і Чернігівщини, і Сумщини, і Харківщини. Велика кількість обстрілів відбувається і продовжується щоденно. Як і раніше, найбільше ворог для нанесення ударів застосовує дрони. Це і скиди з дронів, це і FPV-дрони, дрони на оптиковолокні. Менше став залучати артилерію, але окремо по напрямку Чернігівщини та Сумщини ворог також досить часто, особливо по напрямку Сумської області, використовує і авіацію для того, щоб наносити удари по території України. Інша ділянка в межах Сумщини, чи більш вужча, про яку варто зазначити, це напрямок населених пунктів Басівка та Журавка, де противник не припиняє застосовувати свою тактику спроби заходу малих штурмових груп. Фактично щоденно такі групи викриваються, і, на жаль, ворог намагається в цій операційній зоні фактично дещо розширити можливість заходу таких груп. Їхня кількість, чисельність таких груп невелика, кілька осіб, це може бути інколи близько 5. В окремих випадках є й спроби цих груп використовувати квадроцикли для того, щоб максимально швидко і максимально, можливо, глибоко проїхати територію України, закріпитися, дочекатися подібного підкріплення, ну і вже розширювати зону активних боїв по території нашої держави. Варто пригадати, що свого часу Росія зазначала, що вона планує створити таку буферну чи сіру зону, як би їх не називали, по території України.
І бачимо, що зараз такі спроби, вони як почалися, так і тривають. Але успіху противник досягти значного не може, бо фактично ці групи, вони знищуються як на території України, так ще на підступах до нашого кордону. І це заслуга як підрозділів Державної прикордонної служби, так і підрозділів Збройних сил України, з якими ми тісно працюємо на всіх відтинках і в цій операційній зоні, і загалом по кордону з Росією в межах Сумщини, а також на Харківщині, на напрямку Чернігівської області. Окремо зупинюсь по Харківській області, де ворог досить активно себе проявляє на Вовчанському напрямку. Фактично щодня відбуваються спроби штурмів позицій, які утримують, зокрема, підрозділи Державної прикордонної служби. Інколи ворог навіть намагається використати і техніку, на відміну від Сумської ділянки, бо там ми не фіксуємо спроби противника використати якусь броньовану важку техніку. Але і по Харківщині ворог значних успіхів досягти не може. Ці штурми підрозділами Державної прикордонної служби, вони відбиваються. По Харківському відтинку також ворог активний і по Куп'янському напрямку, де також періодично відбуваються спроби захоплення позицій, які утримують прикордонники. По лінії фронту за останній період найбільша кількість штурмових дій на підрозділи Державної прикордонної служби ми фіксуємо по напрямку Краматорська. І там такі дії ворог вчиняє практично щоденно, але знову ж таки захопити позиції, які утримують прикордонники, їм не вдається. Щодо інших ділянок кордону, це кордон з країнами Європи, кордон з Молдовою, де його можна назвати мирний або ж більш спокійні ділянки, де прикордонники також забезпечують і безпеку, забезпечують і пасажиропотік для людей, забезпечують оформлення транспорту в пунктах пропуску. На даний момент пасажиропотік за останні кілька днів, можна сказати так, більш-менш стабілізувався і немає тенденції до коливань, бо фактично перед Великоднем і після Великодня весь минулий тиждень бачили значне збільшення пасажиропотоку як до 20 квітня, так і після 20-го. Єдине, пасажиропотік дещо знижувався на сам Великдень, а також 21 квітня в понеділок. Тоді Кількість охочих перетнути кордон коливалася десь на рівні 50, близько 60 тисяч. Всі решта днів пасажиропотік був майже 100 тисяч громадян за добу, які перетинали кордон як на в'їзд, так і на виїзд. Окремі пікові дні мали тенденцію показника десь на рівні 110 тисяч громадян. 85% з тих, хто перетинав кордон, та й, власне, і перетинає зараз, становлять громадяни України. Але до Великодня динаміка пасажиропотоку переважала щодо в'їзду в Україну. Минулий тиждень йшла перевага на виїзд з України. За останні 3 дні, як я і сказав, пасажиропотік знову стабілізувався і немає тенденції переваг ні на виїзд, ні на в'їзд в Україну. Спроби незаконного перетину кордону, вони залишаються як по напрямку пунктів пропуску, але їхня кількість у порівнянні з тими, хто хоче чи планує незаконно перетнути кордон поза межами пунктів пропуску, суттєво менше. І по пунктам пропуску щоденно ми продовжуємо викривати від 2 до 5 порушників, які або ж використовують підробні документи, або ж які намагаються сфальшувати умови свого виїзду, або ж хто ховається в конструктивних особливостях транспортних засобів. Більшість таких спроб все ж таки відбувається по зеленій ділянці кордону. Незмінними напрямками, де ми найбільше затримуємо порушників, це кордон з Румунією, кордон з Молдовою. Але загальна тенденція до зменшення, вона зберігається. І ми не бачимо, навіть попри те, що йдуть вже такі більш сприятливі умови, що зараз стало більше порушників, яких ми затримуємо на державному кордоні. А тенденція до зменшення фактично почала фіксуватися ще з липня минулого року, і кожного місяця з відсотком до зменшення ці показники залишаються. Однак наша задача також викривати і схеми, викривати злочинні групи, які причетні до незаконного переправлення осіб через кордон, бо більшість тих, кого ми затримуємо, вони повідомляють, що не самостійно для себе планували такі маршрути, а зверталися до третіх сторін, які їм пообіцяли за кошти переправити їх по той бік державного кордону. На цей час в мене вся інформація. Дякую за увагу. Якщо є питання, готові відповісти.
У мене запитання, чи планує Держприкордонслужба перейти на корпусну систему, як це робить ЗСУ?
Ну, власне, так, перехід на корпусну систему стосується як підрозділів Збройних сил України, так і Національної гвардії. Натомість в Державній прикордонній службі формування корпусів не передбачається, оскільки ми є правоохоронним органом спеціального призначення, але звісно, що виконувати завдання під органами військового управління в складі Сил оборони України ми і далі будемо продовжувати.
А чому? Нема потреби такої, да? Ну, переходу на корпусну систему.
Це законодавчо не може бути врегульовано відносно правоохоронного органу.
Угу. Дякую.
Дякую за увагу.